Пруткий та допитливий малюк активно вивчає територію, яка тепер стала його домівкою. У Хмельницького міського голови новий помічник, який має власні апартаменти у мерії.
Минулого тижня волонтери Поділля звернулися до нас, що вони намагаються прилаштувати котенят з-під Бахмута. До них військовослужбовець 95-ї бригади привіз це котенят. І ми вирішили, чому б не дати можливість одному з котів пожити в міській раді. Зараз дуже складна ситуація, дуже багато людського саме горя. Ну, але тут і не треба забувати про наших друзів менших.
Вдень кошеня мешкає у кабінеті одного з заступників та активно приймає відвідувачів. А коли втомиться, повертається до особистого куточка. У майбутньому киця гулятиме й на дворі.
Вона ходить скрізь постійно, ходить, бігає, тобто допитлива. Але, ну, враховуючи те, звідки вона, тобто їй точно тут комфортно. Так як я один основний лобіст безпритульних тварин, то можливо і, скажімо, ну, саме тому я, скажімо, моя ініціатива була. Ну, але всі були не проти, тому що, в принципі, є і територія, є і приміщення, та й кіт – це така тварина, з якою не так багато проблем.
Це вперше у міській раді з'являється пухнастий працівник. Смугасте кошеня тут сприймають як своєрідний оберіг та символ майбутньої перемоги.
Побачив в коментарях, що деякі і міські ради теж мають котів, тому буде тепер і в Хмельницькій міській раді. Це такий своєрідний талісман. До речі, я впевнений в нашій перемозі, і ми переможемо найближчим часом. Відповідно, це буде і символом і перемоги, і символом боротьби, і ця кицька буде тут нам нагадувати про ці буремні часи.
Поки що прізвисько двохмісячному кошеняті не дали. Варіанти імені активно пропонують самі хмельничани. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».